Дев'яностолітній старець Закарпаття побачив те, що шокувало навіть його самого. Він побачив кінець. Те, що він розповів про долі Зеленського, змусило моїм серце завмерти. Але найстрашніше не те, що він побачив, а коли це станеться. І зараз ви дізнаєтесь усю правду. Мене звати Михайло. Я дослідник народних переказів та пророцтв Карпат. За останні п'ятнадцять років я об'їздив сотні сіл, розмовляв з десятками людей, яких називають провидцями, вищунами, прозорливцями. Деякі з них шарлатани, які грають на людських страхах, але є інші, ті, хто дійсно бачить. Історія, яку я розповім сьогодні, стосується одного з таких людей. Це не легенда, не переказ з минулих століт. Це сталося три місяці тому, високо в горах Закарпаття, у маленькому селі, назву якого я не можу розголошувати на прохання самого старця. Туди мене привела випадковість або доля, як хочете, так і називайте. Я їхав збирати матеріал про старовинні обряди гуцулів, коли моя машина зламалася посеред гірської дороги. Найближче село було за три кілометри, довелося йти пішки. Коли я нарешті дійшов до перших хат, день уже схилявся до вечора. Село виявилося крихітним, не більше двадцяти дворів, розкиданих по схилу гори. Люди тут жили так, ніби зупинили час десь у середині минулого століття. Дерев'яні хати з різьбленими віконницями, ці удат колоді зі журавлями, городи з капустою та квасолою. Я постукав у перші двері, які побачив. Мені відкрила жінка середніх років з втомленим обличчям і добрими очима. Коли я пояснив свою ситуацію, вона без зайвих слів запросила всередину, нагодувала та дозволила переночувати. Майстра, який міг би подивитися машину в селі, не було, тож довелося викликати з райцентру, а це означало чекати до наступного дня. Увечері, коли ми сиділи за столом і пили трав'яний чай, господиня згадала про свого діда. Вона сказала, що йому дев'яносто років, що він живе сам у хатині на краю села і що люди приходять до нього за порадою. Не часто, але приходять. Він бачить, просто сказала вона. Не завжди хоче про це говорити, але коли бачить щось важливе, не може мовчати. Моя цікавість як дослідника відразу прокинулася. Я попросив познайомити мене зі старим. Жінка похитала головою.
Він не любить чужих і взагалі рідко з ким розмовляє останнім часом. Каже, що втомився від людей та їхніх питань. Але я наполягав. Можливо, надто наполегливо, бо зрештою господиня зітхнула і сказала: «Спробуйте самі завтра вранці. Його хата остання біля лісу, але не ображайтеся, якщо він не захоче розмовляти». Наступного ранку, поки ще не приїхав майстер, я вирушив до старця. Хата стояла на самому краю села, там, де город уже переходив у ліс. Маленька, похилена від часу, з димом, що в'явся з труби. Навколо повна тиша, яку порушував тільки спів птахів та шелест листя. Я постукав у двері. Довго ніхто не відповідав. Я вже думав піти, коли почув скрипіння підлоги всередині та повільні кроки. Двері відчинилися. Переді мною стояв старий чоловік, настільки старий, що здавалося, ніби він пам'ятає ще часи, коли ці гори тільки народжувалися. Обличчя усе змережене зморшками, як старовинний пергамент. Очі сірі, майже безбарвні, але дивно ясні, як у дитини. Біла борода спадала до пояса. Він спирався на палицю з ясукуватого дерева. Ми дивилися один на одного кілька довгих секунд. Я відчував, що він бачить мене наскрізь, читає всі мої думки та наміри. Нарешті він кивнув, ніби прийняв якесь рішення, і посунувся вглиб хати. Я зайшов. Усередині було чисто та охайно. Піч, стіл, лава, ліжко з вовняною ковдрою. На стінах старовинні ікони. У кутку полиця з релігійними книгами, пахло травами та димним деревом. Старець сів і жестом вказав мені місце навпроти. Я сів. Мовчання тривало. Я не знав, з чого почати. Він заговорив сам. Голос тихий, але дивно чіткий. «Ти шукаєш істину чи сенсацію?» Питання збило мене з пантелику. Я почав пояснювати, хто я і навіщо прийшов. Він слухав мовчки з легким скепсисом в очах. Коли я закінчив, він сказав: «Багато хто приходить до мене з питаннями, хочуть знати про врожай, про здоров'я, про долі своїх дітей. Я рідко відповідаю, не тому, що не бачу, просто навіщо. Люди все одно роблять по-своєму, а знання майбутнього не робить їх щасливішими. Але ви іноді говорите, – сказав я, – коли бачите щось важливе». Він кивнув. Коли не можу мовчати, коли тягар побаченого стає надто важким. Я зважився спитати: «Ви зараз носите такий тягар?» Старець довго дивився на мене, потім піднявся і підійшов до вікна.
Три тижні тому мені було видіння. Я не просив його. Воно прийшло саме, як буря. Він замовк. Я чекав. Я побачив майбутнє нашої країни. Не все. Але достатньо, щоб жах охопив моє серце. І в центрі цього майбутнього стояла одна людина. Та, хто зараз править нами. Серце калатало. Я прошепотів: «Володимир Зеленський». Він повільно кивнув. Так, я побачив, як він закінчить, його долю, і вона не така, як багато хто думає. Коли старець замовк, у хаті повисло таке глибоке мовчання, що я почув власний подих. Короткий, уривчастий, ніби холодний гірський туман увірвався в груди. Він стояв біля вікна, але не дивився назовні. Його очі були спрямовані кудись далі, туди, куди жодна людська свідомість не може дістатися без дару або прокляття. Те, що я побачив, не просто майбутнє окремої людини, промовив він. Це вузол, переплетіння доль, і якщо цей вузол розірветься неправильно, країну чекає злам, якого вона не витримає. Його голос тремтів так, ніби він знову проживав те видіння. Я наважився спитати, що саме ви побачили? Старець повільно повернувся. Його очі були зволожені, не від слабкості, а від тягаря знання. Те, що не повинен був бачити, але раз уже бачив, змушений сказати. Він жестом запросив мене сісти ближче. Я пересунувся на лаву, відчуваючи, як дерев'яна підлога поскрипує під вагою цього моменту. Старець витягнув з кишені маленький полотняний мішечок, зав'язаний висохлою, потемнілою стрічкою, розв'язав і висипав на стіл три предмети: обвуглений уламок дерева, старовинну мідну монету, білий камінчик, гладкий, як вода. «Це прийшло мені у видінні», – сказав він. «Ці три речі – три шляхи, але тільки один із них правильний». Я дивився на предмети й нічого не розумів. «Поясніть». Старець торкнувся першого обвугленого уламка. Це шлях вогню, швидкі рішення, поспіх, гординя. Він приносить перемоги, але забирає надто багато. Коли цей шлях обирає правитель, народ платить життями. Після цього він торкнувся монети. Це шлях золота. Правитель, який іде цим шляхом, починає слухати шепіт багатства і забуває про біль людей. Він робить те, що вигідно, а не те, що правильно. Країна слабшає, мов дерево, підточене всередині. Останнім старець підняв білий камінчик. А це шлях світла, найважчий, бо він потребує жертовності, але він єдиний веде до справжнього миру. Я ковтав кожне слово, хоча сам не помічав цього. І той, хто веде народ, промовив старець, стоїть зараз саме перед вибором цих трьох шляхів.
У моєму видінні він тримав ці предмети в руках. Але рука тремтіла, і я не бачив, який саме він обере. Він замовк. Я відчув, як холод пробіг по шкірі. «То ви не знаєте, що буде?» – запитав я, хоча боявся відповіді. Старець повів головою. «Бачу багато, але головного немає. Усе тримається на одній рішучій хвилині, на одному виборі, який ще не зроблено». Він важко сів у крісло, поклавши камінці назад у мішечок. «Але це не все», – додав він. Видіння було не лише про вибір правителя. Я бачив і майбутнє самої землі. Те, що сховане у тумані часу, і те, що може змінити все. Він підвів погляд. Я бачив тінь. Тінь, що падає на три великі міста. Спершу темнота ковтає обрій, потім горизонти людей. Але потім світло повертається. Не одразу. Через жертву, через біль, але повертається. Я відчув, як щось у грудях стислося, ніби всередині мене теж з'явилася та тінь. «Ви говорите натяками», – сказав я, ледь стримуючи емоції. «Чи можете сказати ясніше?» Старець дивився на мене довго. Дуже довго. «Ясніше?» – повторив він. «Добре, ти хочеш почути все, то почуєш». Він підняв руку над столом, і на мить мені здалося, що повітря в хаті потріскує, так ніби вогонь пройшов крізь невидиме полотно світу. «Те, що я бачив, – почав він, – це не фатум, це не вирок, це попередження. І якщо попередження почують, майбутнє ще можна змінити». Він глибоко вдихнув. У моєму видінні були три знаки. Коли вони зійдуться, настане переламний час. Перший знак – це вода. Велика вода, що зійде на землю. Другий знак – це мовчання. Мовчання, яке з'явиться там, де завжди був гул. Третій знак – це голос. Голос, якого ніхто не чекав. Я слухав, не ворушачись. Коли ці три знаки стануть поруч, сказав старець, настане мить, коли вибір правителя стане очевидним, а разом із ним і шлях країни. Він замовк. Потім додав, але є ще один найстрашніший фрагмент мого видіння, той, який я не хотів бачити. Старець схилив голову і прошепотів. Я бачив, що той, кому судилося вести країну, стоятиме один серед натовпу. Ні друзів, ні ворогів, тільки світло й темрява. І в цю мить він або врятує країну, або втратить її назавжди.
Хата наповнилася важким, майже кам'яним мовчанням. Я відчував, як слова старця проходять крізь мене, ніби гострий вітер з вершини гори. «Чому ви кажете це мені?» – прошепотів я. «Тому що ти той, хто слухає», – відповів старець, – «і той, хто передасть. Моє завдання – побачити, твоє – розповісти». Я зітхнув, і тоді сталося несподіване. Старець простягнув руку, торкнувся моєї долоні і сказав: «А тепер головне, у видінні я бачив ще й тебе». Я відсахнувся. «Мене?» «Так, ти стояв на роздоріжжі. Не серед людей, не в місті, не в горах, а там, де сходяться три дороги історії. І одна з них веде до істини, яку світ ще не готовий прийняти». Він нахилився ближче. «Ти думаєш, що приїхав сюди випадково, але випадковостей не буває. Ти маєш дізнатися правду, і ти повинен вирішити, чи розповіси про неї. Бо якщо скажеш зайве, тінь повернеться. Якщо скажеш надто мало, світло не знайде свого шляху». Його слова обпекли сильніше, ніж гірський мороз. Я не знав, що відповісти. Старець помітив це й додав: «І запам'ятай, людина, яка веде країну, не сама творить долю. Її творять ті, хто поруч, ті, хто бачить, і ті, хто мовчить». Потім він підвівся, взяв мішечок із трьома речами і поклав мені в руки. «Візьми, це тепер твоє. Коли настане час, ти зрозумієш, який шлях вибрав він, і який вибираєш ти». Він провів мене до дверей і тихо додав: «А тепер іди, бо далі шлях, який маєш пройти сам». Я вийшов із хати. Повітря було холодним, густим, мов зимовий серпанок. Гори стояли мовчазні, але тепер вони здавалися іншими, ніби дивилися на мене. У руках я стискав мішечок зі знаками майбутнього і знав одне – ця історія тільки починається.